Десь там у самому центрі Австралії стоїть Улуру – велетенський мовчазний гігант, що бачив мільйони сходів сонця. І це, знаєте, не просто скеля. Це місце, де дивним чином переплелися давні-придавні легенди, сучасні наукові загадки і навіть, досить моторошні історії про справжнісіньке прокляття.
От просто уявіть таку картину. До адміністрації національного парку Улуру чи не щотижня приходять посилки з усього світу. А в них звичайні камінці, які туристи колись взяли на пам'ять. І до них додаються листи. Листи з вибаченнями і розповідями про цілу низку нещасть, які почали переслідувати людей з того самого моменту, як вони забрали з собою шматочок священної скелі.
Так що ж це таке? Справжнє прокляття давніх духів? Чи, може, просто дивний збіг, підсилений почуттям провини? Щоб розібратися, доведеться копнути глибше в історію самого Улуру.
І почнемо ми, звісно ж, із таємниць, бо роками біля Улуру відбуваються дуже дивні, а часом і трагічні речі. Звіти рятувальників та медиків повні історій, які якось, важко пояснити звичайною логікою.
Люди абсолютно здорові, раптом втрачають свідомість. Кількість серцевих нападів і переломів тут, просто аномально висока. Ну і, звичайно, потік цих посилок з проклятими камінцями ніколи не зупиняється. Все це якось змушує задуматись, а чи справді це просто збіги?
Добре, але перш ніж кидатися у містику, давайте подивимось на це з точки зору науки. Адже Улуру – це не тільки місце сили, а й справжнісіньке геологічне диво, і наука може дещо пояснити. Ключове слово тут – моноліт. Тобто Улуру – це не просто гора, а один цілісний велетенський камінь. Це як айсберг із пісковика. Те, що ми бачимо над землею, це лише верхівка. Основна його маса йде вглиб на кілометри.
Його історія – це справжня геологічна епопея. Все почалося, уявіть собі, 600 мільйонів років тому на дні моря. Потім неймовірні тектонічні сили буквально підняли і перевернули цей шар пісковика майже вертикально. А далі мільйони років вітер і вода, як скульптори, відсікали все зайве, поки не залишився лише цей незламний гігант.
Гаразд, з походженням начебто розібралися. Але як наука пояснює його найвідомішу магію? Оцю неймовірну здатність змінювати колір.
Це видовище, яке просто неможливо забути. На світанку і заході сонця скела буквально палає вогнем, усіма відтінками червоного, помаранчевого, фіолетового, а вдень вона ніби заспокоюється, стає такою глибокою, землистою.
А секрет цього дива у поєднанні хімії та фізики. По-перше, сама скеля багата на оксид заліза, простіше кажучи, вона трохи іржава. А по-друге, вся справа в сонячному світлі. Коли сонце низько над горизонтом, його промені проходять через товстий шар атмосфери, яка відфільтровує сині та зелені кольори, і до скелі доходить лише теплий червоний спектр. От і вся магія.
Але ж наука – це лише один спосіб дивитися на Улуру. Для народу Анангу, корінних жителів цих земель, геологія – це щось другорядне. Для них Улуру – це живе серце їхнього духовного світу.
В основі їхніх вірувань лежить поняття т'юкурпа, або час сновидінь. Це не просто минуле, це вічна реальність, в якій їхні пращури-творці ходили землею і створювали світ. І Улуру для них – це не просто скеля, а живий літопис цих подій.
Саме тому для них Улуру – це не мертвий камінь, це священна книга, написана самими творцями. Кожна печера, кожна тріщинка на ній – це цілий розділ в історії створення світу.
Серед цих творців є, наприклад, Кунія, жінка-пітон, символ захисту і турботи, і Ліру – отруйна змія. Їхні епічні битви, перемоги і поразки назавжди закарбувалися на поверхні Улуру, створивши її неповторний рельєф.
І ось тут, на перетині сучасної туристичної цікавості та давніх традицій, і виникає конфлікт. Конфлікт між бажанням підкорити і необхідністю шанувати.
От уявіть, що хтось влаштовує пікнік на вівтарі у найсвятішому храмі. Приблизно так почувалися Анангу, коли бачили, як тисячі туристів щороку лізуть на їхню святиню. Десятиліттями вони просили про одне й те саме. Будь ласка, не робіть цього, це наш дім, просто проявіть повагу.
І ось настає переломний момент – 2019 рік. У жовтні цього року, після десятиліть прохань і боротьби, сходження на Улуру було заборонено. Назавжди. І це було не просто якесь адміністративне рішення. Це стало історичною перемогою у боротьбі за збереження однієї з найдавніших живих культур на планеті.
Цей акт, по суті, змінив саму парадигму від підкорення пам'ятки до поваги до священного дому.
І тепер, знаючи все це, давайте повернемось до нашого початкового питання. То чи існує прокляття Улуру, а що, як справа не в магії, а в енергії неповаги? Можливо, коли ми оскверняємо щось настільки священне для інших, ми накликаємо біду не від якихось духів, а від власного сумління.
Історія Улуру вчить нас, що світ значно складніший, ніж здається. Це місце, де велична геологія і глибока духовність – це просто дві сторони однієї медалі. І, можливо, головне питання не в тому, чи існує прокляття, а в тому, де для кожного з нас проходить ця межа. Межа між тим, що ми хочемо зрозуміти, і тим, що ми зобов'язані просто поважати.